Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі перше квітня, чотириста другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі вчора в багатьох вимкнули центральне опалення, в кого ще не вимкнули, то ось на днях вже точно вимкнуть. В південних областях України була повітряна тривога. Кім у себе в телеграм-каналі написав про пуски ракет в сторону Миколаївської області. Потім написав, що ракети не долетіли до Миколаївської області і їх збили десь над Чорним морем. Потім додав, що подробиці мають бути у ранковому зведенні, але щось у ранковому зведенні сьогодні нічого нема. Може, Кім знову щось придумав, а може, просто командування не хоче говорити про цей випадок. А так, в сусідньому місті Герою Миколаєві опалення ще вимкнули десь тижня півтора тому, набагато раніше, ніж в Одесі. І ось після трьох днів обстрілів Очакова Зе Се У, напевне, добре наваляло росіянам, і минулої доби обстрілів ніде в Миколаївській області не було. Ну а Херсонщину росіяни кожного дня обстрілюють, і там минулої доби загинуло троє людей та двоє отримали поранення. А ще вчора електрики, які намагаються відновити електропостачання в Херсонській області, підірвалися на міні. Двоє електриків загинули на місці, третього доставили в лікарню, і от сьогодні він теж загинув у лікарні. Росіянам цього ніколи не пробачимо та чекаємо на помсту від Зе Се У.